Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ми, як завжди, готуємо газденьки. А що готуємо? Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже святкову закуску. Чому вона така дуже святкова? Бо вона дорога. Ось, і, і це таке собі можна дозволити дійсно тільки на свято. Ну, у нас свято в сім'ї, то ми приготуємо. Дивіться, це будуть такі закусочні рулетики. Що нам для цього потрібно? Я вже собі приготувала тарілочку, вимощену листям салату. Ну, це тільки для красоти, звісно. Для самих рулетиків нам потрібні хамон, пластинки. Тобто він, я купила його вже порізаним, щоб мені зручніше було користуватися. Тобто хамон, грушка, е, горішки, наші волоські горіхи подріблені, рукола і сир дорблю. І ще нам потрібен е, соус, ось, ось такий бальзамічний соус, це е, не оцет, це іменно бальзамічний соус, він густий. Все. Перше, що ми зробимо, дівчатка, почистимо грушку, бо спробувала, шкірка в неї досить тверда. Щоб вона нікому до піднебіння не прилипала, то я думаю, що її краще почистити. І використаємо грушечку без шкірочки. Нам потрібно зробити скільки скибочок оцієї грушки нарізати, скільки в нас є скибочок хамону. Так, нарізали ми грушки. Тепер нарізаємо скибочки сиру. Також стільки, як, як є в нас там того хамону. Там, здається, шість, здається, шість скибок, я не знаю. Зараз порахуємо. Ой, сир так розвалюється. Чи це так має бути? Так, ось так ось. І тепер, дівчатка, беремо скибку хамону. Бачите, добре, що він розділений целофаном, бо інакше би я його не розділила. Все продумано. Бачите, як то за кордоном працюють? Все продумано. Ось. Ставимо, чекайте, ставимо руколу. Я буду ставити по два листочки руколи. Звісно, це все в нас перемито. Це навіть, я думаю, вже про це не потрібно говорити. Ставимо руколу, ставимо е, грушку. Ось. І ставимо сир.
Ставимо сир дорблю, посипаємо це горішками. Ось так ось небагато. Ось, чекайте серветочку, бо не можу працювати, як в мене пальчики щось вчепилося. І все це акуратненько замотуємо у наш хамон. Ось так ось. І складаємо на підготовану тарілочку. Бачите? І знову беремо листочок нашого хомончику. Ох, яка це вже святкова закуска. Так, чекайте, бо хочеться акуратно, щоб не надто пороздирати. Так, відділяємо нашу плівочку. Ось, стелимо. І знову кладемо два листочка руколи. Два листочка руколи. Кладемо скибочку грушки. Кладемо сиру. Ось. Посипаємо це горішками і змотуємо. І так, поки ми не накрутимо всі наші скибочки хомону. Газденьки, скрутили наші рулетики, бачите? Ось і щедро їх полили оцим соусом бальзамічним. Ось так воно виглядає. Скажу вам чесно, що хамон окремо внучка не зацінила. Сказала, що для багатих людей їжа, ну, бо ми собі не можемо це дозволити кожен день купляти, то це не для нас. Сир дорблю зацінила, бо ми купляємо сир, але з білою пліснявою, з синьою щось, чогось ми не беремо. Ну як, чого ми не беремо? Бо він надто дорогий, звісно, того ми й не беремо. Ось, але сир їй сподобався. Ну, мабуть, того, що з білою ми їмо пліснявою і, і засмакував. Коти хомона їм не давали. <laughs> Хомона не давали, бо там його на всього-навсього шість кусочків. О, але сир також зацінили наші коти. Так що ось так ось. Так, серветку вже пом'яла, але то нічого. Я вже собі тут розрізала, бо ж, щоби... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, таки треба... Ну, ну, ви мені вибачте, нічого страшного. Зараз як урву. Ой! А то ж, знаєте, я вам скажу чесно, ну так вилкою і, і ножем користуватися я не звикла. Що там казати? Ну не звикла я. Я, я по-простому. М-м.
М. Що скажу дівчаткам? Цікаве поєднання смаків, бо я це приготувала вперше. Просто захотілося, побачила і захотілося також приготувати, так як, ну, і в нас свято в сім'ї. Ось. Цікаве поєднання грушки, сиру, хамону. От. Блюдо, звісно, не на кожен день, але десь колись, якщо у вас дуже якісь дорогі гості, чи, можливо, хтось такий дивиться, хто собі це може дозволити і, і кожну неділю їсти, обов'язково приготуйте і спробуйте. Ось, ми спробували. І зараз будуть смакувати всі решту члени моєї сім'ї. Так що, якщо вам це сподобалось відео, тобто цей рецепт, ставте вподобайки або пальчики догори. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, запрошуйте друзів, поширюйте. Я вас всіх чекаю і всім до зустрічі!